Маєток в закритому містечку по Житомирській трасі. Будинок п'ятсот сорок метрів, це критий басейн вісімнадцять метрів довжиною, сто тридцять метрів площею. Це будиночок охорони, парковка і центральний заїзд. Додатково ще будинок гостьовий сто п'ятдесят квадратних метрів і загальна ділянка вся іде тридцять соток. Вона з деревами, причому тут вони не зовсім вел-, е, великі, а позаду там такі, можна сказати, вікові сосни. Подивіться, яка краса. Дитячий май-, майданчик власний. Дуже класне р-, розташування, цілодобова охорона. Ділянка, звісно, супер. Дивіться, все. Ба, це плодове яблунька. Можна ще посадити за бажанням. І така велика ділянка. Такий класний будинок. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.